Бронедвері Bodyguard першими в Україні змогли отримати сертифікат на максимальний шостий клас захисту. Таким чином, ми багато років є тим самим локомотивом, розбиваючи стіну з незнань та помилкових суджень.
Який летить вперед.
Ми виготовляємо бронедвері з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, а з дві тисячі восьмого підтвердили самі максимальні класи захисту від зламу, відмичок тощо. За цей час ми підтвердили своє лідерство та захисні властивості шістнадцятьма рекордами України та сотнями врятованих від грабіжників квартир. Ми використовуємо замки самих відомих брендів і самого високого класу захисту та поєднуємо їх з власними запатентованими розробками. Фахівці у світі безпеки так і кажуть, що є два типи дверей – є бронедвері Bodyguard, а є всі інші. Такі дуже надійні двері рекордсмени розробляються в будь-якому розмірі та дизайні. Наші двері – це ваша безпека.